Що робити в екстрених ситуаціях під час подорожі за кордоном? Плануючи подорож за кордон, необхідно подбати про всі деталі. Але як бути з ситуаціями, які неможливо передбачити? Навіть найбільш ретельно сплановану подорож може зірвати несподіванки, на які неможливо вплинути, такі як втрата багажу, запізнення, скасування рейсу тощо. Тому, подорожуючи країнами Є С, треба пам'ятати, що існують відповідні правила пасажирів Є С, які допоможуть вам, якщо ви зіткнетеся з неочікуваними ситуаціями, легко, ну або порівняно легко вийти з них. Права пасажирів Є С забезпечують людей необхідним рівнем захисту незалежно від виду транспорту. Європарламент запровадив правила, завдяки яким пасажирів забезпечать харчуванням та проживанням, а також виділять компенсацію у разі затримки або скасування рейсу, втрати багажу тощо. У разі подорожей на літаку країнами Є С також необхідно пам'ятати про деякі права авіапасажирів. Права авіапасажирів набувають чинності, якщо переліт здійснюється між країнами Є С або у разі перельоту з країни Є С до країни, яка не є членом Євросоюзу. Якщо пасажир зіткнувся з відмовою у посадці в літак, він має право на безкоштовну допомогу у вигляді прохолодних напоїв, харчування та проживання від авіакомпанії-перевізника. Також авіакомпанія повинна запропонувати пасажиру вибір між грошовою компенсацією та заміною рейсу. Сума грошової компенсації залежить від дальності рейсу. Рейс до півтори тисячі кілометрів – двісті п'ятдесят євро. Рейс від півтори тисячі до трьох з половиною тисяч кілометрів – чотириста євро. Рейс більше ніж на три з половиною тисячі кілометрів – шістсот євро. Якщо рейс скасовано, пасажир має право на допомогу, а також на відшкодування, заміну квитків або повернення коштів. У разі затримки допомога залежить від тривалості запізнення та від дальності рейсу. Пасажири, які зіткнулися зі скасуванням рейсу безпосередньо перед подорожжю, або ті, чий літак запізнився більш ніж на три години, також мають право на грошову компенсацію. Майте на увазі, компенсація не передбачена при певних обставинах: політична нестабільність, загроза безпеці, несприятливі погодні умови тощо. Якщо ви подорожуєте залізничним транспортом, вам теж варто знати про свої права. Такі права застосовуються при подорожах залізничним транспортом лише між країнами Євросоюзу. Якщо пасажир зіткнувся зі скасуванням або запізненням потягу, оператор повинен надати повну інформацію щодо ситуації та озвучити права та обов'язки пасажира. Залежно від ситуації, пасажир може отримати допомогу у вигляді харчування, напоїв, проживання та грошової компенсації. Якщо ж вам випала нагода подорожувати автобусом, то під час подорожі ним також варто пам'ятати про свої права. Ці права зазвичай стосуються регулярних автобусних міжміських перевезень на територіях Євросоюзу. У разі скасування або затримки автобуса пасажир має право на безкоштовне харчування та проживання.
Серед інших видів транспорту вам може випасти можливість подорожувати на поромах чи круїзних суднах, на морських і річкових, що починаються і закінчуються у портах країн. Якщо це так, то теж варто знати про свої права. Якщо відправлення судна або порома було затримано або скасовано, пасажир має право на допомогу у вигляді харчування та проживання. Якщо судно прибуває у кінцевий пункт більш ніж на годину пізніше, пасажир має право на компенсацію. Як безпечно змінювати країну свого перебування, якщо ви знаходитеся не в Україні? Пам'ятайте, що для безпечного перебування у країнах Є С українцям важливо оформити відповідне медичне страхування. Попри те, що статус тимчасового захисту у більшості країн надає доступ до безкоштовної медицини, якість цих послуг може не відповідати вашим очікуванням. Крім цього, як правило, пакет безкоштовного медичного обслуговування часто обмежений певним переліком випадків, коли людина може звернутися за допомогою, а у решті ситуацій доведеться платити самостійно, адже європейська система охорони здоров'я побудована на обов'язковому страхуванні. А як відомо, вартість медичних послуг у країнах Є С висока, і навіть звичайне звернення до терапевта без урахування вартості здачі аналізів може коштувати кілька сотень євро. Важливо і те, що отримати безкоштовну медичну допомогу можна буде лише у країні, де біженець отримав тимчасовий захист. Тобто, якщо ви вирішите на вихідні поїхати до сусідньої країни погуляти чи відпочити, і там, не дай Боже, трапиться якийсь нещасний випадок, чи людина захворіє, отримати безкоштовну допомогу в цій країні вона не зможе, доведеться повертатися. Натомість медичне страхування дозволяє отримати якісну медичну допомогу у будь-якій країні Є С. При цьому застрахована особа зможе проконсультуватися з українським лікарем з приводу нагального питання без очікування в чергах та мовного бар'єра, адже перевагою українського страхового поліса є наявність альтернативи, а саме дистанційного прийому до лікаря. Сподіваюся, що конкретно у вас із вашими подорожами все буде гаразд, але у разі чого пам'ятайте про ці поради. Якщо відео було вам корисним, поставте, будь ласка, йому лайк, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, натисніть на дзвоник, щоб не прогавити наступні наші випуски. Вам дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі!